Вміння відчувати почуття іншої людини називається емпатія. Розвинути емпатію може кожна людина. Для цього потрібно уявити себе на місці людини, почуття якої хочеш зрозуміти, та прислухатися до власних почуттів. Тобі зараз приємно чи ні? Що саме зараз ти відчуваєш? Щоб краще зрозуміти, що таке емпатія, пропоную послухати історію про одну ситуацію у дворі. Навесні Люся і Степанко переїхали у нову квартиру. У дворі їхнього будинку був чудовий дитячий майданчик. Там Люся і Степанко познайомились із сусідськими дітьми – Анфісою, Грицьком та Мишком із його сестрою Катрусею з восьмого поверху, Василисою, у якої була найдовша коса, Яною, близнюками Еріком та Едиком, а ще з Павликом, Томою, Матвійком. Тільки Світланку з дев'ятого поверху ще жодного разу не бачили, хоча вже дуже багато чули про цю дівчинку. Вона бігає швидше за Мишка, казала Катруся. І боляче кусається, додав Павлик. А мені вона шапочку порвала, мою улюблену, з помпончиком, скаржилась Яна. Ерік з Едиком назвали Світланку жаднюгою, Павлик ябедою, Анфіса невихованою, а Василиса просто зробила глибокий вдих. І ось одного разу у суботу, вибігши на двір, Люся і Степанко нарешті побачили таємничу незнайомку. У Світланки були коротке волосся та веснянки на обличчі, побиті коліна та червоний ніс. Сама Світланка літала на гойдалці вперед-назад, перебираючи в повітрі худенькими ніжками. Навколо зібралась юрба невдоволених дітей. У повітрі віяло великою сваркою. Нарешті Анфіса зробила крок вперед. Світланко, ти вже цілу годину катаєшся, ми теж хочемо. Скільки хочу, стільки і буду кататися, сказала Світланка, шморгнувши носом. Так нечесно, вступила в розмову Катруся. Майданчик для усіх дітей. А мені байдуже, повідомила Світланка і надула з гумки величезну кулю.
На гойдалці усі катаються по черзі, нагадав Павлик. Ми тобі поступилися, тепер ти поступися місцем нам. Нє-а, весело відповіла Світланка. Як тобі не соромно, обурилась Катруся. Ти думаєш тільки про себе. Так, ти поводишся як егоїстка, погодилась Тома. Як хто? Перепитала Світланка. Егоїстка, повторила Тома. Егоїст – це людина, яка думає лише про себе, а про інших геть не думає. А, відповіла Світланка та ще активніше запрацювала ногами. Ну і нехай, хоч газистка, хоч хто. Та не газистка, а егоїстка, поправила Тома. От я твоїй мамі розповів, як, яка ти капосна, з відчаєм прокричала Катруся. Навіщо ябедничати? Пожвавився Степанко. Ось я зараз краще її за ноги стягну, буде знати. Ой, та годі вже, сказала Анфіса. Не хоче поступатися, не треба. Ходімо краще в бесідку, влаштуємо чаювання. Я свій найкращий сервіс винесу. А нас візьмете з собою чай пити? Питав Степанко. Я печиво з дому принесу і цукру мішок. А я бабусине варення хочете? Запропонувала Катруся. Вишневе, без кісточок. А я можу винести цукерок, повідомив Павлик. Через п'ять хвилин майданчик став порожнім. Тільки Світланка залишилась кататися. А згодом двір знову загудів. Зібрались хто з чим. Степанко приніс печива, Катруся варення на блюдечку, Павлик іриски, Тома два пиріжки з повидлом. Усе розклали на блюдця, у чайник налили уявний чай, ну, мінералку. Розсілися по різних місцях бесідки і почали розмовляти. Мишко розповів, що до них у школу приїжджали справжні пожежні, і про те, що Мишко потис руку одному з них. А Катруся пригадала, як вони з Мишком знайшли на дачі цуценя та поїли його молоком. Тоді Мишко додав, що він навчив цуценя сидіти, лежати і стрибати, і що тепер, напевно, стане дресирувальником, але не собак, а тигрів. Тоді Павлик розповів, що він хоче стати хірургом, як тато. А Степанко сказав, що бути хірургом – це цікаво, а от бути шпигуном ще цікавіше.
Поки у бесідці їли, пили та шуміли, Світланка нарешті злізла з гойдалки і почала ходити по дворі. Скотилась з гірки, зайшла в будиночок, помалювала на асфальті, а потім почала ходити кругами навколо бесідки. Яка вона насуплена, подумала Люся. Мабуть, їй прикро, що ми не взяли її в гру. Як би я почувалася на її місці? Усі он сміються, їдять солодощі, а я одна однісінька. М, мені б стало сумно. Нарешті Світланку помітила Катруся. Ну і що ти тут ходиш? Питала Катруся, вперши руки в боки. Ми тебе не кликали. А я й не до вас, відрубала дівчинка. Двір для всіх дітей. Де хочу, там і ходжу. Справді, для усіх дітей. Ти гойдалку зайняла, а ми бесідку. Хотіла кататися, то йди і на здоров'я собі катайся далі. Ну і піду, буркнула Світланка. Розвернулась, але зупинилась і знову вирушила до бесідки. Добре, я, я більше не буду, як газистка. Вибачте. Добре, не буду, перекривив її Мишко. Думаєш, казала добре і все? Світланка насупилась. Ти диви, спочатку з нами, як з мурашками, а потім більше не буду. Тільки про себе й думаєш, б'єшся, тому он вкусила, Яні шапку порвала. Скажи дякую, що ми твоїй мамі не розповіли. Ну й розповідайте, раптом крикнула Світланка. Ну і будь ласка. Очі у Світланки зблиснули, але вона одразу ж витерла їх брудним кулаком. А у кулачку зблиснув букетик кульбабок. Кульбабки, тихо сказала Люся. Вона дуже погано почувалася, коли при ній хтось починав сваритися. От і зараз в неї почав боліти живіт. Вона відчувала хвилювання, навіть тривогу, особливо коли бачила чиїсь сльози. Якщо людина плаче, значить їй погано. А якщо людині погано, їй потрібно допомогти і вже точно не нападати усі разом.
Кульбабки, я вам на варення зібрала до чаю. Усі замовкли. Світланка стояла з опущеною головою. Тоді Люся встала з лавки і сказала: "Візьмімо Світланку у гру. Вона зрозуміла, що була неправа". Ага, вона з нами як з мурашками, значить, почав був Мишко. Точно, підтримала брата Катруся. От хай і йде на свою гойдалку. Ну, Світланка ж насправді вибачилась, перебила Катрусю Анфіса. І, і кульбабки принесла, додала Тома. Мама каже, що потрібно бути добрішим, пригадав Павлик і простягнув Світланці іриску. Будеш? Світланка схопила іриску і сказала винувато: Я так з гойдалкою більше не буду. Дівчата усміхнулись усі, крім Катрусі. А я з тобою миритися не збираюсь, сказала Катруся і показала Світлані язик. Годі вже сваритись, давайте краще у доганялки грати, запропонувала Люся. Ввечері, коли мама вже прочитала казку на ніч, а Степанко вже заснув, Люся спитала маму: Мамо, а егоїсти погані? Цікаве запитання, сказала мама. А чому ти запитуєш? І Люся розповіла про Світланку, гойдалку та бесідку. Непогано думати про себе і робити те, що тобі подобається, сказала мама. Себе потрібно любити, але погано любити тільки себе. Це як? А як би ти вчинила на місці Світланки? Ну, я б покаталась, а потім дала іншим. Ну, по черзі. Правильно, так думає не егоїст. Нехай буде добре і мені, і іншим. У таких людей зазвичай буває багато друзів, з ними приємно спілкуватись, їх поважають інші люди. Так, ось Світланку сьогодні навіть не хотіли брати з собою у гру. Добре, що ви простили Світлану. Можливо, вона це запам'ятає і зробить висновки. У дорослому житті егоїстам буває складно і в родині, і на роботі, і з друзями. Чому? А тому що не всі дорослі вміють і не завжди хочуть прощати.
Людина ніколи не може зрозуміти іншу, якщо не розуміє, які почуття відчуває вона сама. Потренуємося у визначенні власних почуттів. Погляньте на ілюстрацію та спробуйте уявити себе на місці Світланки, Катрусі, Люсі. Пригадайте, як почувалася Люся, коли дівчата сварилися. Яким чином Люся зрозуміла, як почувалася Світланка? Пригадай, чи була у тебе колись така ситуація, коли ти не думав або не думала про почуття інших. Постав себе на місце тих людей. Чи добре ти почуваєшся? Обговори такі ситуації з дорослими. Ось тоді, коли ти бачиш такий самий щасливий вираз обличчя з промінчиками добра в очах, ти поводишся як справжня людина, яка дбає не лише про себе, свої бажання та почуття, а і з належною повагою ставиться до навколишніх людей. Кожна людина, що тебе оточує, маленький світ. Але якщо кожний з цих маленьких світів буде випромінювати щастя, щасливим стане увесь неосяжний різнобарвний світ. Будь справжньою людиною.
Увесь неосяжний різнобарвний світ. До наступних зустрічей!